Привіт! Я Оксана Велігурська і це новини за хвилину. Ви, мабуть, помічали, що часом у сонячний день у нашому місті не видно, яке світло горить на світлофорі. Зелене, червоне, жовте, неважливо, його просто не видно. А все тому, що світлофори у нас старі. Так от міськсвітло взялося змінювати цю ситуацію. Зараз у нас багато встановлюють світлофорів у місті. Один із них, навіть два, встановили на перехресті Бандери і Чорновола. Брешу, ні-ні-ні. А от два із них встановили на перехресті княгині Ольги і Степана Бандери, ще один в районі пивзаводу біля костелу. Один транспортний світлофор коштує двадцять одну тисячу гривень для бюджету, пішохідний такий теж є для людей, які не їздять на автомобілях, коштує удвічі дешевше. Взагалі планують встановити до сорока світлофорних об'єктів в нашому місті впродовж року. У Радивилові судитимуть чоловіка, який, ну, вирішив жити за рахунок інших, але дуже у дивний спосіб заробляв гроші. Йому п'ятдесят один, цей чоловік розмістив оголошення на своїй сторінці у Фейсбуці, що має хвору маму, яку давно вже поховав, про те, що вона хвора і їй треба дороговартісне лікування. Люди у нас зголосилися допомогти цьому чоловіку, принаймні одинадцять людей наскидали чотири з половиною тисячі гривень, але шахрай попався. Тепер ошуканець може провести за ґратами до трьох років. У Рівному збирають книжки для херсонців. Ну, ви знаєте, там московити все розгромили, а люди люблять читати, ми ж українці. Так от, збирають книжки в бібліотеці для молоді. Вона розташована на Київській вісімнадцять, це неподалік від зупинки громадського транспорту, центральний автовокзал. Можна принести різножанрові книжки. Ну, головно хочеться, щоб це була художня література українською, англійською мовою. Давайте долучимося до цього збору. Цей збір триває до п'ятого квітня. Більше новин традиційно шукайте у телеграм-каналі «Радіо Трек» і на нашому сайті. До зустрічі!